Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну точилку для олівців. Це канцелярський товар, який ідеально підходить для дому, офісу та школи. Завдяки наявності двох отворів точилка підходить для різних розмірів олівців. Автоматичний механізм дозволяє легко та точно заточити олівець без зайвого зусилля. Вона оснащена гострими та надійними лезами. Цей аксесуар є невід'ємною частиною шкільного та офісного приладдя, забезпечуючи комфорт та ефективність у використанні олівців. Пропонуємо до вашої уваги м'який місткий пенал із застібкою. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги дитячий пенал із єдинорогом. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність. Пропонуємо до вашої уваги захисні конверти. Цей набір із 50 поштових конвертів із повітряними бульбашками – ідеальне рішення для пакування подарунків та надсилання поштою. Вони забезпечують надійний захист вмісту від пошкоджень під час транспортування. У наборі є пакети трьох кольорів – чорний, білий та рожевий. Ви можете обрати варіант, що сподобався, залежно від своїх потреб. Вони чудово підійдуть для ювелірних виробів, електроніки, косметики та інших предметів.
Пропонуємо до вашої уваги маркери з резервуаром для чорнил. Ці пластикові маркери являють собою порожні стрижні, які можна заповнити крейдовим чорнилом. У наявності маркери з різними розмірами стрижнів. Вони ідеально підходять для малювання, письма, оформлення та творчих проєктів. За допомогою них ви можете створювати яскраві та чіткі лінії на різних поверхнях, таких як дошки, скло, пластик та метал. Вони легко наносяться та стираються за допомогою сухої ганчірки або вологої губки.